Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Глава Чечні Рамзан Кадиров майже не з'являється зараз на публіці. А от коли він з'являється, то, знаєте, лише всього на дві секунди. Але і так можна помітити, що він дуже хворо виглядає, бо помітно схуд і дуже блідий. Чеченський телеканал показав зустріч Кадирова з головою республіканського ДАІ, де глава Чечні з'являється лише на дві секунди. Державний телеканал «Грозний» опублікував відео ось цієї зустрічі із начальником місцевого управління ДАІ Ідрісом Чергіговим. У ролику, який триває всього тридцять п'ять секунд, Кадирова показали лише дві секунди. Протягом відео глядачі бачать самого Чергігова, герби Росії та Чечні, портрети Путіна і Ахмата Кадирова, помічника Кадирова Умєра Даудова, який в травні минулого року опублікував відео, на якому глава Чечні штовхає, а потім тягне позашляховик. А також було видно і іншого помічника Ахмеда Дудаєва. Але камера зупинилася і на самому Рамзанові, але всього на дві секунди. І знаєте, навіть це відео здалося мені дивним, бо на цьому, на цих кадрах Кадиров дивиться в одну точку, ось зараз ви бачите, і беземоційно говорить щось чеченською мовою. А на інших кадрах Кадирова взагалі немає, лише його голос. Ось показують всіх, чути, що нібито говорить глава Чечні так званий, але при цьому Кадирова більше не показують. У телеграм-каналі в неділю було опубліковано відео, на якому глава Чечні начебто інспектує будівництво в Грозному. Коли саме воно було знято, це відео невідомо, але на цих кадрах Кадиров поводиться більш емоційно, ніж під час зустрічі із головою ДАІ. Ну, принаймні, тут він навіть жестикулює, сміється. Бачите, навіть там в окулярах щось ходив. А, ну, ось зараз ми бачимо на цих кадрах. Втім, а, бачите, який активний. Хоча ось сьогодні він менш був активний. Але, знаєте, тут далі будуть показувати автомобіль, і ось в цей автомобіль чомусь Кадиров сам не сів. Хоча раніше він хвалився, що водить авто і сідає за кермо, хоча ось тут вже зовсім не він був за кермом. Ну а після восьмого квітня Кадиров особисто проводив одне засідання, і це засідання було лише четвертого липня, тобто вам не здається дивним, що останнє засідання було лише в квітні. Але при цьому Кадиров знайшов пояснення і сказав, що якщо система добре налагоджена, то немає потреби щодня проводити наради. Достатньо покликати до себе або ж зателефонувати, дати будь-яке доручення. Ось така в нас система, сказав тоді глава Чечні.
Він також заявив, що це не пов'язано з його здоров'ям та хворобою. Ну, бо, мовляв, також були чутки, що чому Кадиров не проводить засідання, бо він себе погано почуває. На що сам Рамзан сказав, цитую, «На їхню думку, якщо людина не приходить на нараду, значить вона вже при смерті або ж померла. Не дочекаєтесь». Хоча я нагадаю, що за численними незалежними джерелами, розслідуваннями, включно із «Нова газета», «Медуза» та іншими, в Кадирова виявили тяжку форму панкреонекрозу. Це некроз підшлункової залози. Діагностували цю хворобу ще у дев'ятнадцятому році. А з весни двадцять другого стан його значно погіршився, тому що були симптоми, симптоми ниркової недостатності, набряки легенів, і, відповідно, це все ускладнювало його слова і рухи. І пам'ятаєте, тоді так само багато було чуток з приводу того, що у глави Чечні якась хвороба, що йому заважає рухатися, і він навіть не з'являвся так само на публіці, бо очевидно, що лікувався. А у дві тисячі двадцять третьому році, за даними е, цих же ж ЗМІ, він навіть був у медично індукованій комі через передозування седативних препаратів, що зафіксовано так само ось цими незалежними свідченнями, ну і розслідуваннями, які проводили опозиційні російські видання. Попри офіційний дискурс і публікації із зображеннями у спортзалі, джерела підкреслюють явні ознаки виснаження. Ну, по-перше, набряки обличчя, млявість, важкість у ході, у тому, як він говорить. А потім же ж, коли всі почали про це говорити, то якось Кадиров не витримав і почав, знаєте, не заперечувати можливість хвороби. Він заявив, що хвороба і смерть – це, мовляв, шлях кожного. Послухайте.
Все чаще слышу сплетни о моей болезни.
Все частіше чую плітки про свою хворобу, мовляв, я вмираю, залишилося небагато.
Мол, я умираю, и осталось немного. Во-первых, болезнь и смерть – это путь каждого человека.
По-перше, хвороба і смерть – це шлях кожної людини.
Никто из живущих не миновал этой дороги.
Ніхто з живих не оминув цієї дороги.
Во-вторых, ни болезнь, ни угроза не укорачивают жизнь.
По-друге, ні хвороба, ні загроза не вкорочують життя.
Ее длину определяет лишь тот, кто даровал дыхание.
Його довжина визначається тільки тим, хто дав дихання.
Если мне суждено прожить пятьдесят, шестьдесят или семьдесят лет, я их проживу, как предписано, и никто не отнимет.
Якщо мені судилося прожити п'ятдесят, шістдесят або сімдесят років, я проживу це так, як наказано, і ніхто не забере й дня.
Але очевидно, що проживе він значно менше, хоча до кінця минулого року, за твердженнями видань, його стан стабілізувався. А, ну і, в принципі, навіть сьогодні на цих кадрах, які я вам спочатку показувала, видно, що він вже не такий а, опухлий, навпаки, схуд, але все ж таки, знаєте, через хворобу в республіці почали активно готуватися до можливої зміни владі, тому що ця хвороба, очевидно, що вона невиліковна, і все це може продовжуватися і мати свої наслідки. А ще раз додам, що, ймовірно, Кадиров страждає на панкреонекроз у поєднанні з ускладненнями для нирок і легенів. І мало ймовірно, що він взагалі зможе повністю одужати.